У день головного свята країни в Краснограді відбулося чимало різних заходів. Серед них ярмарка сільськогосподарських товарів та виставка виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. На кілька годин алеї поблизу головного корпусу технікуму механізації сільського господарства стали своєрідним містом майстрів, де своїми творчими досягненнями і здобутками зі звичайними красноградцями ділилися ті люди, які в душі мають іскру Божого таланту. Тут можна було побачити різноманітну вишивку, вироби із бісеру, батіку, петриківський розпис, картини красноградських художників, а також на місці можна було ознайомитися із технікою виконання того чи іншого виду декоративно-ужиткового мистецтва, пройти своєрідний майстер-клас.
Майстер-клас петриківського розпису проводять студенти і я викладач Ольга Зозуля. Петриківський розпис дуже поширений, модний вид декоративно-прикладного мистецтва. Він звеселяє нашу душу, і ви бачите, що за декілька хвилин учні наші ось навчилися робити ось таких пташечок. Спочатку у нас є майстер-клас паперової пластики, де виготовляються пташечки, а далі ми вчимо діточок писати петриківським розписом. Вивчаємо основні елементи. Це перехідний мазок, зернятка, гребінчик, а також пальчики. Сьогодні кожен бажаючий може цьому навчитися у нас.
Привернули увагу пересічних красноградців творчі роботи Катерини Кабанець. Дівчина знайшла своє покликання у стилі витинанки. Протягом кількох років їй вдалося створити чимало оригінальних робіт.
Моя техніка називається витинанки. Я займаюся близько 2 роки. Це техніка більш склонна до української техніки. Значить, береться звичайний папір, канцелярський ніж, ну, фантазія і дива. Взагалі 30 робіт, але я планую і далі продовжувати займатися цією технікою.
Яскраво були представлені і козацькі традиції. Родина Віктора Стадника потішила глядачів бойовим козацьким гопаком.
Сьогодні ми долучилися до святкування Дня Незалежності. Нас запросила райадміністрація. Ми відгукнулися на цю пропозицію і сьогодні виступили нашим невеличким колективом. Ну, це я і мої діти, побратими, скажімо так. Показали красноградцям кілька виступів, чим ми займаємося. А займаємося ми саме бойовими єдиноборствами, фехтуванням, фланкіровкою козацької шашки.
Активну участь у заході взяли загальноосвітні навчальні заклади. Серед них дошкільний навчальний заклад номер 17 міста Краснограда.
Сьогодні нам дуже приємно долучитися до проведення такої Виставки. І тому тематика нашої виставки «За єдину Україну». Ми представляємо представлений герб у вигляді роботи техніка виконання квілінгу. Також багато вишиванок, цією справою займаються наші педагоги і всі працівники. А ще, якщо ви можете побачити, дуже багато петриківського розпису. Саме із раннього дитинства ми виховуємо у дітей почуття гідності та любові до рідної батьківщини. Тому запрошуємо всіх бажаючих до нас у садочок на майстер-клас. Користуючись нагодою, вітаємо всіх зі святом і бажаємо мирного неба, злагоди і здійснення всіх найзаповітніших мрій. Зі святом!
Привернула увагу пересічних красноградців виставка національного одягу художниці Галини Скринник. Деякі сорочки із цікавим орнаментом справили враження навіть на досвідчених майстринь.
Я захоплена. Я захоплена такою виставкою, бо це старовинні рушники, старовинні сорочки, які носили жінки колись, і он чоловіки носили такі вишиті сорочки. А скринники, які умники, бо вони молодці, бо вони це зробили, вони це зібрали, показують людям оці, здебільшого це кирилівські вишивки, то це показують старовину кирилівську. Дякуємо, дякуємо скринникам, які оце все роблять.
Захід подарував безліч приємних вражень всім, хто побував на ньому. Люди насолоджувалися красою, розмаїттям виробів декоративно-ужиткового мистецтва, спілкувалися з майстрами, брали участь у майстер-класах, слухали національні пісні та купували різноманітні товари, привезені місцевими сільськогосподарськими виробниками. А головне, що кожен цього дня почувався справжнім громадянином своєї країни і патріотом рідного міста.
Щиро вдячна за таке свято, хоча зараз така обстановка, що в Луганську і Донецьку йдуть бої, і наші визволителі стараються, щоб ми жили так красиво і цій суверенній, незалежній Україні.